Фестиваль традиційної козацької культури «Покровський вітер», який відбувався у Рівному вперше, вже зібрав чимало прихильників. Володимир Тутевич на свято приїхав із Млинівського району не сам, узяв дружину та трьох діток.
Приїхав з дружиною, з дітками з Млинова на цей козацький фестиваль, щоб мої діти загартувалися з дитинства, ставали козаками, захищали Україну, будували і розбудовували.
На фестивалі все відбувається в традиційному козацькому дусі. Організатори подумали про усі вікові категорії. До змагань залучили і дорослих, і діток.
Сьогодні буде починатися з козацьких забав, змагання, показові виступи. Потім буде реконструкція бою бійців УПА проти військ Ен Ка Ве Де і фашистів. Після того буде концертна програма, де будуть виступати народні колективи, буде багато учасників. Потім буде фаєр-шоу, салют святковий. Під час цього дійства діє козацький шинок, де можна скуштувати козацького куліша, козацької кухні.
Найбільше емоцій гостей свята викликало традиційне козацьке змагання «Лава на лаву». Участь у ньому з однієї сторони взяли гравці регбійної команди «Рівне», з іншої свої сили випробували усі охочі. З рахунком два один перемогли регбісти.
Даними фестивалями ми якраз популяризуємо е, спорт, от, заняття спортом, от, козацьку культуру, щоб вони не забували своїх традицій, які були з самого початку. От. Ну і щоб не сиділи вдома сиднем.
Закінчився фестиваль виступами виконавців української народної пісні та святковим салютом. Наступного року організатори обіцяють здивувати рівнян ще грандіознішим дійством. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.